До нашого ефіру вже доєднується Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Ну, напевно, треба почати з цих заяв стосовно припинення військової допомоги Україні, тому що зранку ще прем'єр-міністр України Денис Шмигаль казав, що станом на вчора ми всю допомогу отримували. Але ну, прем'єр-міністр Польщі знову ж таки цю інформацію спростовує. Поки що треба зазначити, офіційно ні Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, ні хтось з високопосадовців американських офіційно про це не сказав. Ну, але маємо те, що маємо, очікуємо четвертої ранку, що називається. Тож, пане Петре, ну, напевно, це було доволі очікувано на, на фоні риторики Дональда Трампа. Для вас це стало несподіванкою чи ні?
Ні, не стало. Єдине, що для мене стало несподіванкою, ну не те, щоб навіть несподіванкою, я просто не є фахівцем по всім цим контрактам, по всім цим зобов'язанням, тому я не зовсім розумію, як вони це все юридично владнали, чи вони будуть розривати контракти, чи призупиняти контракти. Якщо призупиняти контракти, то як бути з відповідними зобов'язаннями, чи не буде судів, чи, можливо, вони просто будуть отримувати замовлену для України зброю і будуть залишати на складах Пентагону. От я просто таких тонкощів не знаю, тому я це не можу відзначити. А те, що все це, в принципі, було очікувано, ну так, так. В принципі, з початку лютого відбувається глобальний розворот американської зовнішньої політики, і це логічний підсумок, проміжний поки що підсумок цього розвороту.
Проміжний, ви сказали. Чого ви очікуєте? Ви знаєте, це таке доволі далекоглядне і, не, напевно, непрогнозоване питання, бо від Дональда Трампа ми бачимо, як міняється його риторика, в принципі, можна чекати будь-чого, так? Але...
Ні, я, я, я від нього будь-чого не чекаю. Насправді, це, ця теза про те, що він не прогнозований, як на мене, помилкова. Насправді він достатньо прогнозований, системний, і він робить рівно те, що обіцяв зробити ще за рік до виборів.
Та, але ми думали, що цей батіг буде бити не по Києву, а по Москві, а пряник буде в нас.
Ну, насправді, підстав для цього теж не було. Тому що все те, що говорив Трамп, він все те реалізує. Ми, звичайно, могли собі вигадувати, і я, в принципі, теж, як і всі українці, вигадував собі можливості, за яких Трамп, наприклад, міг би змінити свою політику, але ні, він максимально послідовний. Він оточив себе такими самими максимально послідовними людьми.
Е, такими як, наприклад, Роберт Кеннеді, Тулсі Габбард, е, зрештою Джей Ді Венс. Це все люди достатньо послідовно українофобської позиції. Тому чекати насправді від них чогось іншого, це було просто е, ну, видаванням бажаного за дійсне, не більше.
Пане Петре, тож який, на вашу думку, буде цей план? Тобто ми призупиняємо військову допомогу Україні, чисто ймовірно про це скаже Трамп перед своїми конгресменами. Напевно, знімаємо санкції з Росії, але Росія цього дуже хоче, і були про це повідомлення в ЗМІ, що так воно десь планується розворот таких подій. Чи як ви бачите, який станом на зараз промальовується план Трампа?
Значить, е, ну, по-перше, я не впевнений, що він реально щось конкретне там скаже. Швидше за все, це буде, як завжди прийнято у Трампа, набір загальних гасел ні про що. Ми хочемо миру, нам потрібен негайно мир, народи України і Росії хочуть миру, великі втрати, треба це зупинити. Я говорив з Путіним, він готовий. Ну, приблизно такий от набір загальних фраз ні про що. Тобто конкретного плану там не буде. А до чого зводиться план Трампа, виходячи з його дій? А, ну, очевидно, що для Трампа насправді на першому плані є не завершення війни як такої, а перезавантаження відносин з Росією. Тобто йому потрібно відновити в повному обсязі відносини з Росією, політичні, дипломатичні, зрештою економічні відносини. А питання російсько-української війни – це те, що стоїть на перешкоді цьому відновленню. Це певна перепона, яку можна якимось чином намагатися долати, а можна просто обійти. І мене взагалі складається враження, що вони більше схиляються останнім часом до того, щоб її обійти, розуміючи, що швидко тут щось досягнути достатньо складно. Вивести її за скобки. Сказати, ну от дивіться, ми тут якби хочемо швидко миру, але щось Україна не хоче, давайте до цього питання пізніше повернемося, поки що будемо зустрічатися з Путіним. Тобто логіка може бути приблизно така. Тобто, я повторюсь, питання завершення війни для них другорядне. Воно похідне відносно до а, налагодження відносин з Росією.
На що Трамп може піти, щоб налагодити відносини з Україною,
З Росією.
з Росією, та, в контексті того, що ми тратимо мир?
З Україною, з Україною він відносини лише руйнує.
Ну, здається, знаєте, так хочеться сказати, що вже все, але кожного, кожна цитата заява, чи заява Трампа, знаєте, пробиває дно.
От.
Ні, ну заяви це таке. Зрозуміло, що нас, нас чекатиме дуже багато різноманітних заяв. Я все чекаю, ну, Трамп особисто, звичайно, такого казати не буде, це не в його стилі. Я все чекаю, коли хтось з його оточення розкаже про те, що Україну вигадали в австрійському генштабі, чи Ленін, чи я не знаю, що там їм Путін розкаже з цього приводу. Я з нетерпінням чекаю такої заяви, тому що вона була б цілком логічна. Насправді їм залишилося зробити лише два кроки. Значить, ну, умовно, два кроки там. На даний момент, згідно до тієї інформації, яка надходить, Сполучені Штати не зупиняли обмін розвідувальними даними з Україною. Це дуже важливе питання, тому що насправді, окрім зброї, мабуть, одна із ключових аспектів, один з ключових аспектів співпраці України і США – це те, що Сполучені Штати давали Україні розвідувальні дані. І вони дозволяли достатньо ефективно, наприклад, вражати ряд об'єктів на території Росії. Це один момент, тому що, в принципі, Україна має власні засоби, в тому числі і далекобійного ураження. Недавно там долетіли до Уфи, і часто санкції ес бе у вони працюють більш ефективно, ніж санкції, які накладали наші партнери на російську нафтову промисловість. Але потрібні розвідувальні дані. Поки що, за тією інформацією, яка є в ЗМІ, обмін розвідувальними даними не припинявся. І другий напрямок – це Starlink. Тобто, по суті, Сполученим Штатам залишилося зробити два кроки для того, щоб остаточно припинити союзницькі відносини з Україною. Припинити обмін розвідувальними даними, припинити програми навчання українських військовослужбовців і е, припинити функціонування Starlink для українських військових. Щодо останнього, я не знаю технічно, там, як це все зробити і так далі, які там є, знову ж таки, труднощі, тому що а, влада Польщі каже, що оскільки там вони замовляли це все, то не можна просто так припинити їхню роботу. Але судячи з роботи, з діяльності американської адміністрації, мене таке відчуття, що вони вважають, що можна все, тому я би тут не здивувався, щоб вони це зробили. Все. На цьому співпраця припиниться і Сполучені Штати перетворяться на щось подібне для України до Угорщини. Тобто, м'яко кажучи, з одного боку, начебто і не прямий ворог, начебто і зброю Росії не постачає, але от дружньою також назвати достатньо складно цю державу, тому що в багатьох моментах дипломатично багато що блокує. А, так, ну і да, да.
Тут я ще хотіла уточнити в контексті того, що е, Білий дім дуже активно налагоджує відносини з Кремлем. Е, є така версія, що таким чином Трамп хоче відірвати е, Путіна і команду від Китаю. Так? А наскільки це взагалі реалістично? І, бо, знаєте, якщо говорити з контексту україноцентристського, я як українка, я сприймаю, що десь мене і мою державу ледь як не, не ставлять Вибачте за таке грубе порівняння, але як не в жертву, щоб відірвати Росію від Китаю. Тож питання, наскільки це реалістично?
Тут навіть не жертва, знаєте, ціна, прайс, да, тобто щось, щось на щось можна обміняти. Товар, да, от товарно-грошові відносини. А я насправді теж вважаю, що ця концепція вона абсурдна, тому що вона виходить із неправильного розуміння характеру російсько-китайських відносин. І е, багато хто вважає насправді, що, е, ну, от, наприклад, вони оголошують перезавантаження відносин з Росією, знімають, наприклад, санкції, і це лише надає китайським компаніям більше можливостей для того, щоб заходити на російський ринок, активно вести там бізнес, заробляти гроші і ще більше інтегрувати Росію до китайської економіки. І в мене таке відчуття, що в Білому домі не до кінця розуміють масштаби проникнення Китаю в сучасну Росію, масштаби цього поглинання. І, очевидно, Росія просто так не зможе це все вже розірвати. Тобто вона вже достатньо ґрунтовно Китаєм поглинута. Тому це така достатньо абсурдна схема, яка виходить із геополітичних концепцій минулого сторіччя. Це були достатньо популярні концепції минулого сторіччя в Сполучених Штатах, що Сполучені Штати не можуть одночасно ворогувати із двома ключовими державами Євразії, Росією і Китаєм. Е, значить, тому треба обов'язково із кимось із цих держав дружити для того, щоб вони не об'єдналися разом проти Сполучених Штатів. В рамках, наприклад, цієї концепції свого часу Ніксон перезавантажував відносини з Китаєм. Користуючись наявністю певного конфліктного потенціалу між Китаєм та ес ер ес ер, вони перезавантажили тоді відносини. Ну і в результаті зробили собі, до речі, головного геополітичного конкурента, тому що з цього моменту почало, почалася накачка Китаю грошима, інвестиціями, побудова сучасної китайської економіки, і в кінцевому рахунку зараз Китай головний конкурент Сполучених Штатів. Тобто вони самі собі цього конкурента створили. Тому от ці всі відірвані від життя концепції, вони часто призводять до протилежних результатів, ніж хтось замислюється. Але там, ви знаєте, там насправді багато, багато відповідних питань стосуються. Це, це не виходить, як на мене, це виходить за межі просто, наприклад, ідеї про те, щоб відірвати Росію від Китаю. З'явилася сьогодні цікава інформація в ЗМІ про те, що начебто Трамп звернувся до Путіна із проханням виступити посередником у переговорах з Іраном щодо іранської ядерної програми.
Ядерної зброї.
Да, іранської ядерної програми. Тобто, очевидно, що Трамп вважає, що Путін може бути корисним йому в багатьох моментах. В питаннях Ірану, в питаннях деяких інших там і так далі. От, тому, мабуть, от це теж лежить в основі цієї ідеї перезавантаження відносин.
А у нас є можливість перезавантажити відносини з командою Дональда Трампа? Буквально перед початком ефіру президент України Володимир Зеленський написав пост великий в соцмережі X. Якщо є можливість, прошу зараз режисера його показати. Наша зустріч у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала бути, написав Зеленський. Прикро, що так сталося, настав час це виправляти. І президент підкреслив готовність України до швидких дій для завершення війни та запропонував перші кроки до врегулювання, зокрема обмін полоненими та перемир'я в повітрі і на морі, що передбачає заборону на використання ракет і дронів. За словами президента, Україна готова підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ну, по суті, чи можна це сприймати як вибачення, на які наполягала команда Трампа, так? І, ну, я вже бачу, що це вже пише, що президент України пішов на умови президента Сполучених Штатів Америки. Це так треба сприймати чи ні?
Ну, скажімо так, на умови, які були публічно виголошені. Тому що, я думаю, достатньо помилковим було б вважати, що Сполучені Штати просто тому, що, наприклад, тут була якась невдала зустріч в Білому домі, і вони там одразу кинулися дружити із Путіним. Ми з вами з'ясували, що в основі цього лежать достатньо глибокі геополітичні розрахунки і давні геополітичні концепції. І е, просто так це змінити, для того, щоб це змінити, необхідно змінити концептуальне бачення оточуючого світу з боку адміністрації Трампа. І враховуючи тих людей, які в цій адміністрації представлені, щось у мене з цього приводу є великі сумніви. Тому що головна ж проблема в чому? В тому, що Сполучені Штати хочуть ігнорувати факт існування України і факт того, що в Україні триває війна. А ігнорувати його достатньо складно. І це породжує те, що вони постійно намагаються знайти якихось там якісь способи, як переключити увагу з ключового питання про те, що війна триває, агресія триває. І хоча вони намагаються будь-яким чином уникати згадок про російську агресію, але це не ліквідовує факт, що це агресія. І е, насправді е, ну, уже в світі всі говорять про те, що необхідно створювати ядерну зброю ті, у кого є відповідна можливість. А, тому, намагаючись перезавантажити за будь-яку ціну відносини з Росією, як на мене, адміністрація Трампа запускає такі процеси, які е, завтра буде неможливо зупинити. Ні якимись домовленостями з Росією, ні домовленостями з Україною, ні підписанням якихось угод. Тому що всі реально побачили, що являють собою Сполучені Штати і як вони реально ставляться до держав, які вони самі оголошували ще недавно союзниками.
Тут я ще хотіла у вас уточнити один момент. Вчора, третього березня, Дональд Трамп дав прес-конференцію в Білому домі. І президент Трамп висловив впевненість у можливості швидкого досягнення миру. Він підкреслив, що як Росія, так і український народ прагнуть миру, додавши, якщо хтось не хоче укладання цієї угоди, то, думаю, цієї особи незабаром більше не буде навколо, цю особу більше не будуть слухати. Трамп, звісно, не уточнив, кого він має на увазі, але тут, знаєте, Ілон Маск постарався, написавши пост. Він сказав, він запропонував Зеленському амністію в нейтральній країні в обмін на відновлення демократії в Україні. І е, тут, знаєте, питання про демократію зараз в Україні дуже смішно звучить на фоні того, що Трамп сьогодні вже попередив, що буде скорочення, скорочення фінансування в навчальних закладах, які беруть участь в протесті, студентів будуть е, е, ув'язнювати, а іноземців депортовувати. Тому тут питання, знаєте, де
Там, там, знаєте, цього тижня у них цілий парад демократії, демократичних заяв, тому що, наприклад, Річард Гренелл, це спецпредставник Трампа з переговорів, він цього тижня виступив з заявою, що, мовляв, сі ен ен, пробачте, не сі ен ен, а Голос Америки. Голос Америки не повинні забувати, що вони американська державна корпорація, тому не повинні висловлювати свої думки, а повинні слідувати генеральній лінії американського уряду.
партії, як би це сказали в нас.
Да? Да, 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 да. Да. Тобто, от бачите, такий цікавий момент. Тобто, одночасно, це все протягом тижня. Там а, наступ на академічні свободи, наступ на свободу слова. О, це, знаєте, щось таке. І при цьому, і на цьому тлі ініціативи в Конгресі про те, щоб там розмістити Трампа замість Франкліна на стодоларовій купюрі. От, там іще якісь інші вшанування.
Аеропорт, здається, хотіли перейменувати в його честь.
Да, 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 да. Ну, це, знаєте, це такий, такий чіткий вайб Північної Кореї, що нічого дивного насправді, що Трамп шукає собі друзів серед таких осіб, як Путін, або, наприклад, Кім, якого він теж називає розумним хлопцем. Бо що саме цікаве, да? Тобто, от, наприклад, президент України – це страшний диктатор, з яким не можна підтримувати стосунки.
Ну, дивіться, я ніколи би в житті не могла подумати, що доживу до того часу, коли в ефірі буду обговорювати, як Сполучені Штати Америки перетворюються з демократичної країни на якусь е, як би це правильно сказати, тоталітарно, автократично. Я навіть не знаю, який правильний синонім зараз тут підібрати, щоб це описати. Як...
Ну, поки що, поки що, поки що з наукової точки зору це можна назвати авторитарними тенденціями. От, це як, я, як, як політолог можу сказати. Але от багато хто відзначає, що насправді Сполучені Штати на цьому шляху рухаються набагато швидше навіть, ніж путінська Росія. Путіну знадобилося кілька десятиліть для того, щоб побудувати нинішній режим. Тобто він йшов певний час, наприклад, до ліквідації незалежних ЗМІ. Потім, знову ж таки, там поступово витісняв будь-яку опозицію з парламенту. Там от все це. Тобто цей процес, він, в принципі, там не менше десятиліття тривав, поки не, не був остаточно закріплений а, оцім, цією рокіровкою, змінами в Конституції, які закріпили фактично його пожиттєве правління. Тобто, ну, цей процес був достатньо, достатньо розтягнутий. У Сполучених Штатах все рухається максимально швидко. Максимально швидко. От буквально там за якийсь місяць вони, да, вони пройшли, вони пройшли дуже-дуже далеко, зайшли на цьому шляху.
Ну, сорок днів десь плюс-мінус.
І, чесно кажучи, от мені цікаво подивитися. От я, знову ж таки, я е, внаслідок своєї професійної діяльності читав дуже багато політологічної літератури різноманітної, і там от постійно обстоювалася думка, що про стійкість інститутів в демократичній державі як основі для того, щоб там не допустити якихось авторитарних тенденцій. І виявилося, що американські інститути не працюють. Ну, реально вони не працюють. Ті інститути, які повинні були захищати демократію.
Дякую.
Де вони?
Ми ж так казали, що навіть якщо зміниться президент, американська демократія, як великий махівник ніколи не стане, є інституції, які працюють.
Отож. А ви знаєте, а ви знаєте, тут, до речі, теж треба, от ви розумієте, от зараз я розумію, що треба а, уважно слухати а, і не зневажати тими заявами, які роблять політики перед виборами. Тому що, я повторюся, Трамп робить абсолютно все, що він казав перед виборами, в тому числі і про боротьбу з так званим Deep State. Deep State – це якраз і є та структура, от люди, інститути, які заважають, в принципі, утверджуватися автократії в такій державі, як Сполучені Штати, заважали принаймні багато десятиліть. Тобто, а з чого вони почали з Маском? З масштабних звільнень, з великої чистки державної служби, включно із Пентагоном, включно із військовими, масове звільнення нелояльних чи підозрюваних у нелояльності генералів, нові призначення і так далі.
Так.
Тобто Трамп обіцяв боротися з Deep State, Трамп бореться з Deep State. І зрозуміло, що саме його виборцям це може подобатись, тому що а, серед його виборців достатньо поширеними були різноманітні конспірологічні історії про цей самий Deep State.
Так що, і знову ж таки, і в питаннях відносин з Росією, в питаннях відносин з Україною він робить абсолютно те, про що говорив протягом ще року до виборів.
Ну, дивіться, я прошу вибачення.
І про, про дружбу з Путіним, про те, що він розумний хлопець, що у нього з ним будуть прекрасні відносини і так далі. Він про це говорив? Говорив.
Я прошу вибачення, що вас е, перебила, тому що поки ми з вами тут намагаємося розібратися, з що, що робити з авторитарним Трампом, е, спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Джонсон прокоментував постачання військової допомоги Україні, сказав, що це тимчасова пауза. Тобто це вже є перша офіційна реакція від посадової особи Сполучених Штатів Америки. Але якщо вернутися до вчорашньої прес-конференції Трампа, він ж там про це не говорив, що буде призупинення допомоги. Він дав собі такий, знаєте, люфт на добу, чи просто зараз пере... делегував це Джонсону це озвучити. Як ви це бачите?
Ну, це не питання компетенції Джонсона. Тобто Джонсон до цього не має найменшого стосунку. Він може коментувати, може коментувати хтось інший. Тобто він, він не є компетентним з цього питання. Але цікаво інше. От що, що сказав Дональд Туск? Він сказав, країни НАТО не були проінформовані про це. Їх не проінформували, не вважають за потрібне. Це, до речі, це, до речі, дуже показово в контексті перспектив НАТО. Тому що, наприклад, сьогодні я дивився цікаве інтерв'ю Ставрідіса, це екс-очільник військового контингенту НАТО, військових сил НАТО. І він сказав, що НАТО руйнується на наших очах. А до цього Фрідріх Мерц, який найближчим часом стане канцлером Німеччини, сказав, що він не впевнений, що в червні, до червня, коли має відбутися саміт НАТО, НАТО доживе.
До червня.
До червня. Ну, це сказав Мерц, ви розумієте, це не я сказав. Я думаю, що е, людина, яка найближчим часом стане офіційно канцлером Німеччини, е, при цьому Мерц, що характерно, він відомий німецький атлантист.
Угу.
Тобто він, в принципі, тривалий час протягом свого життя е, був послідовним німецьким атлантистом. І е, зараз, коли в Німеччині прем'єр-міністром має стати атлантист, виявляється, що сама атлантична ідея, ну, в достатньо кризовому стані перебуває.
Якщо говорити, то в нас так виглядає, що зараз не дуже є і вибір, що робити далі, зокрема з Трампом.
А, ну, насправді так, тому що глобально якось вплинути на нього ми не можемо.
Зрозуміло, що у росіян набагато більше аргументів фінансових, економічних, ресурсних, геополітичних для того, щоб впливати на Трампа. Тобто для Трампа, для якого, в принципі, ніякі інші аргументи, окрім матеріальних, не працюють, він просто не розуміє, чому він повинен... Це, знаєте, як... Ну, я не знаю, наскільки ці погляди поділяє Дональд Трамп, але Дональд Трамп молодший з цього приводу написав, що це теж в соціальних мережах цього тижня, що він не розуміє, чому, маючи таку ситуацію війни Росії і України, де у Росії стільки багато різноманітних ресурсів, чому Сполучені Штати не підтримують Росію, а підтримують Україну? Дональд Трамп молодший цього не розуміє. Я не знаю, наскільки його погляди поділяє його батько, але щось підозрюю, що, мабуть, не сильно вони в цьому плані розділяють.
Ну, якщо, знаєте, якщо послухати його батько, то він хоче, щоб люди не гинули. Але з іншої сторони, якщо слухати риторику команди Трампа, все в них зводиться, що одна біда в Україні – це Зеленський, який не хоче миру.
Є один важливий нюанс, який я підкреслював стосовно цієї офіційної риторики Трампа. Він наступний. Він, коли говорить про загибель людей, він послідовно і системно ігнорує факт загибелі цивільних в Україні. Я це помічав завжди, він жодного слова, знову ж таки, я давно за ним слідкую протягом передвиборчої кампанії, він жодним словом не сказав про загибель цивільних. Для нього цього всього факту начебто не існує взагалі. Чому? Ну тому що якось із міжнародним терористом, мабуть, ручкатися трохи менш приємно. Да? Можна сказати, ну війна, да? Ну гинуть люди, там, військові. Ну, ну гинуть, ну військові, це війна. Давайте це зупинимо, щоб військові не гинули. Факт терористичний його мешканцями, кров цих людей буде на руках у пана Трампа.
Та, пане Петре, складно не погодитися. Ви підмітили дуже важливий момент. Він ніколи Трамп не говорить про цивільних українців, про терористичні акти, які вчиняє Росія. Тут ще я ще би додам, що Трамп ніколи не говорить, не говорить про ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей. Він про це.
А це його не хвилює, він же, він же наклав санкції на міжнародний суд, який видав цей ордер.
Ну, в принципі, то...
Тому, да, тому для нього, для нього це не аргумент, так.
Пане Петре, я дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам за цікавий аналіз і сподіваюся з вами побачитися в наступних наших етерах, коли будемо обговорювати ну, щось значно приємніше. Напевно, коли вже той батіг вдарить по Москві. Ну ж не може бути все так дуже кепсько. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому зв'язку. Кажемо пану Петру до зустрічі та бажаємо спокійного вечора.